Привіт, я Анастасія Пашковська, ви на каналі нутриціолога з науковим підходом. Я допомагаю жінкам збільшити життєві сили, позбутися висипань, ПМС, випадіння волосся, налагодити сон, роботу кишечника і не тільки завдяки нескладним змінам у харчуванні та роботі з аналізами. Долучайтеся до каналу і також підписуйтесь на мій інстаграм. В цьому відео я хочу розповісти про деякі науково підтверджені факти про молочні продукти, про які ще поки що не кожен знає, і також в яких випадках варто зменшити споживання молочної продукції. Ви можете зараз подумати, що от жили нормально, пили молоко кожного дня і все було в порядку зі здоров'ям, але нормально це поняття відносне. Ми можемо роками мати здуття, висипання, головний біль, щомісяця страждати від передменструального синдрому та менструальних спазмів і ніяк це не співставляти із нашими харчовими звичками. Нагадаю, що я не з тих нутриціологів, які демонізують конкретні продукти, і взагалі я не люблю робити контент на заборонах, але якщо вас тривалий час турбують висипання, метеоризм, зайва вага, набряки або целюліт, і ви не можете без молочних продуктів, подивіться це відео до кінця, воно замотивує вас зменшити їх вживання і, можливо, ви досить швидко побачите приємні зміни. Перший момент, про який важливо знати, це те, що будь-які молочні продукти природнім чином містять інсуліноподібний фактор росту. Цей фактор також виробляється і нашим тілом, а тому якщо ми додатково регулярно декілька разів на тиждень вживаємо молочні продукти, надмірний рівень цього фактору може збільшити системне запалення в організмі та призвести до набору зайвої ваги. Докладаю наукове дослідження, яке показує, що збільшення споживання молока на 3 порції на день збільшує рівень ІФР-1 на 18,6%. Отже, підвищення рівня ІФР-1 може активувати роботу деяких прозапальних речовин, наприклад, mtor. Це може посилювати акне, жирні шкіри, оскільки активує надмірну роботу сальних залоз, плюс може посилити передменструальний синдром, менструальні спазми, оскільки запалення негативно впливає на баланс гормонів. Окрім того, фермент mtor активує ріст та ділення клітин, що при надмірному його рівні може збільшити ризик онкології. Зараз вчені прийшли до думки, що активація ферменту mtor є ключовим механізмом, який може сприяти росту ракових клітин. Докладаю дослідження за 24 рік з цього приводу. Загалом інсуліноподібний фактор росту присутній як в коров'ячій молочці, так і в козячій, овечій, з лактозою чи в безлактозній продукції. Вміст лактози на нього не впливає, але в кінці відео я розповім, які види молочних продуктів містять цього фактору значно менше. Тепер поговоримо про більш відомий факт, що стосовно саме коров'ячої молочної продукції, це казеїн А1, тобто молочний білок. Казеїн типу А1 міститься саме в коров'ячій молочній продукції і може призводити до запалення в кишечнику, оскільки при перетравленні він перетворюється на казеоморфін, що може призвести до метеоризму, запору або навпаки діареї та висипань в деяких випадках. До речі, якщо вас довгий час турбують шкірні висипання, ви перепробували вже Всі методи, але нічого не діє. А конвенційні лікарі наполегливо рекомендують кок або курс ретиноїдів. Подивіться мій безкоштовний відеоурок, його немає у вільному доступі. Особисто я боролася з висипаннями більше 10 років, поки не налагодила роботу своїх гормонів природним та безпечним чином. Ось докладаю мій результат всього за 6 тижнів для того, щоб отримати урок безкоштовно про те, як позбутися висипань за 6 тижнів без косметолога та медикаментів. Напишіть мені в інстаграм число 1, можна в директ, і забирайте урок. Посилання на мій інстаграм знайдете в закріпленому коментарі під відео. Тепер відповім на ваше питання, яке 100% у вас може виникнути, а чи допоможе перейти просто на безлактозну молочку і таким чином це допоможе уникнути цього казеїну А1. Насправді ж казеїн А1 може підвищувати запалення в кишечнику, незалежно від того, чи є у вас непереносимість лактози, чи її немає. Він міститься як в лактозній, так і безлактозній продукції, молоко, сметана, ряжанка, м'який сир і так далі. До речі, в наступному відео я розповім про зв'язок здоров'я кишечника та наявними висипаннями. Підпишіть на канал, щоб не пропустити, якщо це для вас цікаво. Але хочу зазначити, що казеїн А2 вже іншого типу, який частіше міститься в козячому, овечому молоці, має менш прозапальну дію на наш організм. Тому можна перейти, наприклад, на козячий, на овечий сир і додавати його пару разів на тиждень. Якщо ви поки що відчуваєте опір до такої інформації, але вас турбують вже тривалий час висипання, метеоризм, зміни настрою перед місячними, набряки, целюліт, просто потестуйте ці поради на собі. Скажіть собі, а що якщо я просто спробую і приберу ці продукти всього на 14 днів? Якщо молочку одразу складно прибрати одним махом, залиште 1-2 рази на тиждень продукти із низьким вмістом казеїну та лактози. І вже через 2 тижні ви побачите перші позитивні зміни. Отже, де міститься менше казеїну та лактози? Це вершкове масло, це масло гхі, тобто топлене масло, це вершки. Наприклад, вершки ви можете додавати в ваш напій замість молока. І також ці продукти, які я тільки що зазначила, також містять значно менше інсуліноподібного фактору росту 1. Також значно менше казеїну та лактози міститься в витриманих сирах, які зазвичай зберігаються по 6-12 місяців. В них природним чином вже значно менше міститься казеїну, тобто молочного білку, лактозу, а тому вони значно рідше приносять людям дискомфорт. Але зазвичай інсуліноподібний фактор росту 1, про який ми вже також говорили, все одно міститься в достатніх кількостях в цих витриманих сирах. Це, наприклад, чеддер, гауда та пармезан. Тому їх додавайте всього пару разів на тиждень, якщо вас вже турбують висипання, набряки, зайва вага та, можливо, розлади травлення. Ще одне питання, яке може логічним чином у вас виникнути, а як же кальцій? По-перше, потрібно розуміти, що за всмоктування кальцію відповідає вітамін D, оскільки він активує кальцієві рецептори в кишечнику, а тому на рівні вітаміну D 20-30 нанограмів на мілілітр за аналізом крові кальцій вже може засвоюватися значно гірше. Оптимальний рівень вітаміну D за нормами превентивної медицини – це 60-100 нанограмів на мілілітр. До речі, чим вищий рівень вітаміну D, звісно, в безпечних кількостях, тим від більшого спектру захворювань він нас захищає. Вже на рівні вітаміну D 50-60 нанограмів на мілілітр за аналізом крові він захищає нас від різних типів онкології, діабету, серцево-судинних захворювань, розсіяного склерозу. Якщо ж рівень вітаміну D знаходиться на позначці 20 нанограмів на мілілітр, він, на жаль, нас захищає лише від рахіту. Які фізичні симптоми можуть говорити про низький рівень вітаміну D в організмі? Це сухі шкіри, особливо лікті, п'ятки, це випадіння волосся, це нестача енергії, оскільки залізо та кальцій може гірше засвоюватися при дефіциті вітаміну D. Якщо ж ваша енергія та настрій залежать від погоди, сьогодні сонячно, є настрій та енергія, як тільки похмуро, одразу якийсь такий млявий стан, дуже важко себе зібрати докупи, варто перевірити вітамін D за аналізом крові. Його варто перевіряти мінімум 2 рази на рік за аналізом крові, оскільки дорослі значно більш схильні до його дефіциту, ніж діти. Які хороші джерела кальцію, окрім молочних продуктів? Це мигдаль, бразильські горіхи, це насіння чіа. Тут, до речі, в 6 разів більше кальцію, ніж в молочних продуктах, плюс це хороше джерело омеги-3, а також це лляне насіння, це шпинат та інша листова зелень, брокколі, сушені спеції. Окрім того, ці продукти містять інші цінні нутрієнти і не будуть у вас викликати запалення, а навпаки допоможуть його знизити, якщо воно у вас вже є. Отже, як і сказала, в наступному відео я розповім про зв'язок здоров'я кишечника та наявними шкірними висипаннями. До зустрічі вже на наступному тижні.